Триває 981-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1310 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 31 жовтня окупаційні війська Росії втратили 694 950 військових, 9 156 танків, 18 450 бойових броньованих машин, 20 013 артилерійських систем, 1243 реактивні системи вогню, 994 засоби ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 18 063 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2627 крилатих ракет, 28 кораблів, 27 961 одиницю автомобільної техніки та 3570 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.